Добрий день вам, любі друзі! Вітаємо щиро вас!
Запрошуємо на екскурсію огляд групу «Зірочка» до нас.
Живуть в нашій групі хлопчики-козачки, дівчата – україночки. Люблять малювати, співати, танцювати, все довкола пізнавати. Веселитись, не лінитись, добре вміють й потрудитись. І щодня навчаються, як любить родину, мову свою рідну, неньку Україну. А щоб нам усе вдавалось, малята гарно займались, розвивались та навчались, є в нашій групі небайдужі помічники-батьки. Вихователям в роботі групи допомагають, фотовиставки оформляють. Гра – це величезне світле вікно, через яке в духовний світ дитини вливається цілющий потік уявлень, понять про навколишній світ. Як дитина бігає і грається, так їй здоров'я усміхається. Доброта – це вчинок, це дія, це те, що може почути глухий і побачити сліпий. Кімнатні рослини є прикрасою приміщення дитячої групової кімнати і цікаві для спостережень дітей. Це джерело краси, затишку та здоров'я. Безмежна сила книги. З дитячих літ книжка допомагає зрозуміти світ, що нас оточує. Національний куточок – один із основних компонентів життєвого простору, що сприяє формуванню національної свідомості у дітей дошкільного віку. Театр – це казка, театр – це диво. Там оживає казка, а з нею весь щасливий світ добра. Навіть така серйозна наука, як математика, стане дитині ближче і зрозуміліше, якщо вона буде займатися з нею в процесі гри. Під час самостійної художньої діяльності діти навчаються майструвати, працювати та фантазувати. Наповнюваність нашої групи становить 68%. Надалі плануємо збагатити та наповнити осередки нашої групи відповідним дидактичним матеріалом. Найщасливіший час на світі, коли ми ще діти.